Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні ми з вами будемо відкривати продавні уламки під гаранта од багряного. Поїхали! Відкриваємося ми в рола з кланом Бабайко. Відкриваємо 180 уламків. Поїхали. Випадає епік таран розлом на війни фракцій. На горі, герой злиття, але не актуально. Чекав сьогодні, побачити цифру 350 тисяч підписників. поки що там трошки бракує. Майстриня луків непогана героїня під е, таємні кінати судневеї. Мавзолейник ще впав і Телесія. Чудовий мавзолейник, в нього багато корисних бафів для вашої команди. Також лікування, плюс клінс. І Телесія непоганий розлом захисту на війни фракції. Багато корму насипаємо. Але це зрозуміло. Це Х10, не Х2. <плес> Епік та гор. Ось це майже легенда. Він має у нас оживлення всієї команди, плюс накладає щит після оживлення. Також він має баф швидкості, що дуже приємно. І його пасивна навичка. Союзники з запасом здоров'я. 50% або менше задають шкоди на 10% менше. Тому це майже легенда. І ще уртіката випала непогана героїня, можна використовувати. Ну ж бо легенду к нам. Василіс чудово заходить під війни фракції, все оглушення. Десь уже близько легенда має бути. Леді Анабель чудова Героїня, фармить чудово Бомала. Бомала зловізного, судної вежі. Невже тільки гаранта потягнемо? Ловець випадає, Герой з нашого X10 чудово заходить під анкіл команди. Також заходить на арену, війни фракції, можна брати всюди. Має корисні бафи, плюс провокації. Не легенду легендавати, просто не хоче. Легенда! Фолі випадає! Ось все потягнули! Ще одна легенда! А це вже наш гарант Алзур Багряний. Нічого сказати, Фолі це чудовий дамагер на арену, має він блок оживлення, дуже класно туди заходить. Мені він подобається, я б його використовував і радив використовувати саме на арену. Далі у нас Алзур Багряний, це герой з блоком шкоди. Заходить в анкіл команди. Також в парі вжетні буде заходити на війни фракції. Це добре допомагати. Так. Також від великого стража з пасивної навички немає зменшення швидкості, тому буде дуже корисне. Плюс анкіл можна зробити також на великого стража. Ну що ж, потягнули дві легенди нашого Алзгора по гаранту, і Фолі, я так розумію, теж близько гаранта він був. А що потягнули ви, пишіть у коментарях. Всім дякую за перегляд та мирного неба. Та не забувай про вподобайку. i opened up my eyes to the world i opened up my mind to it now